Всім доброго дня! Сьогодні будемо вчитися, як взагалі працювати з Roblox Studio, як зробити якусь свою власну гру, невеличкий проект в Roblox Studio, як його е, зберегти, як його опублікувати, які стандартні взагалі функції в Roblox Studio передбачені для того, щоб ігри взагалі створювати. Окей, перш за все, для того, щоб вам працювати з Roblox Studio, у вас має бути власний Roblox аккаунт. Для того, щоб створити Roblox аккаунт, ви маєте зайти в Google, написати в пошук roblox крапка com, перейти за першим посиланням і, відповідно, в отакому ось діалоговому віконці створити свій перший аккаунт. Наприклад, виберемо перше, е, так, і, наприклад, двохтисячного року. Все, питань немає до цієї дати, все добре. Далі, як нам створити ім'я користувача? Ну, наприклад, username, password буде password. Відразу бачимо деякі е, нюанси. Це ім'я користувача вже використовується. Добре, давайте спробуємо якесь інше. Все нормально. Е, пароль точно так само. Тобто додав трошки не секрет, додав трошки цифр і його вистачає. Основна вимога до пароля і до вашого імені користувача — це використовувати літери латинського алфавіту, використовувати цифри, і якщо е, ну, не забудете, то використовувати, звичайно ж, якісь символи, наприклад, нижнє підчеркування. Окей, е, гендер опціонально, тобто це не обов'язково, але можете зазначити, хто ви, і вам е, рекомендуватимуть ігри, які як ніби більше підходять під вашу стать саме в Roblox. Добре, коли е, ви всі ці налаштування проробили, натискаємо Sign Up і, відповідно, у вас буде свій створений аккаунт Roblox. Бажано оце якось сфотографувати, щоб ваші дані не забути, бо процедура відновлення, ну, може бути іноді складною, іноді довготривалою, тому краще от сфотографувати, запам'ятати або зберегти в менеджер паролів Google. Так, з цим закінчили. Тепер, як взагалі встановити Roblox Studio на свій П К? Ви заходите в вкладку Create, з свого Roblox аккаунту заходите в вкладку Create. І відразу ж перше, що вам пропонується, це е, завантажити Roblox Studio на ваш П К. Натискаєте "Завантажити". Exe файл з'являється у нас в завантаженнях, натискаємо на нього. І, відповідно, Roblox інсталюється на ваш П К.
У мене він вже інстальований, тому цей, е, цей момент ми пропустимо. Коли ви вже створили свій аккаунт, завантажили собі Roblox Studio, вам необхідно увійти в свій аккаунт в е, Roblox Studio. Так як пароль ви сфотографували, логін сфотографували, у вас з цим не має виникнути жодних нюансів, я сподіваюся, і відповідно, коли ви війдете, перед вами має відкритися меню тур. Ви можете почати тур, щоб ознайомитися з якимись функціями Roblox через уже встроєний, встроєне таке от невеличке пояснювання. Для того, щоб створити новий проект, ви маєте перейти в вкладку New і обрати якусь заготовку, якийсь шаблон, з якого ви відповідно почнете. Ну, наприклад, виберемо ось цей шаблон Base Plate. Так, отже, що взагалі ми можемо тут відразу ж робити? Переміщуватися. Використовуючи клавіші V S A D, ви можете переміщуватися в просторі. Для того, щоб керувати камерою, затискаєте праву кнопочку мишки на будь-якому порожньому місці е, вашого проекту і можете рухати камеру таким чином, е, переміщуючись в просторі. Також ви можете приближати і віддаляти, використовуючи коліщатко мишки, приблизити, віддалити. Що ще? Ми можемо в нашому, в нашій ігровій локації, наприклад, переміщувати предмети, використовуючи клавішу Select, вибрати і перемістити, наприклад, точку спавна. Так? Можна її порухати. А якщо ми хочемо більш точний контроль над тим, над переміщуваним об'єктом, ми можемо вибрати функцію Move і, відповідно, за допомогою ось цих стрілок уже точно поставити так, як нам потрібно, переміщуваний об'єкт. Якщо ж нам потрібно масштабувати об'єкт, тобто збільшити або зменшити його, ми використовуємо функцію Scale. Натиснули на неї, можемо об'єкт збільшувати, зменшувати і так далі. Будь, за будь-якою віссю, так? Якщо ж нам потрібно, наприклад, повернути об'єкт, то у нас є функція Rotate, і знову ж таки за осями X, Y, Z ми можемо на будь-який кут повернути наш об'єкт. Дивіться, стандартно бачимо, що в Roblox Studio передбачено поворот на якесь задане число, так? Ну, сорок п'ять градусів. Так, оце дев'яносто, оце сорок п'ять градусів. Це базовий поворот об'єкта в Roblox Studio. Щоб нам е, змінити його, щоб ми, наприклад, могли повернути на один градус, так, ми можемо зайти в вкладку «Модель», і отут у нас є функція Rotate, і відповідно Rotate ми можемо задати один. І тепер об'єкт ми можемо повертати на більш якесь конкретне значення.
Добре. Якщо я хочу попрацювати з чимсь окрім спавна, так, я можу скористатися такою чудовою вкладкою, як Part. Відповідно, натиснути на цю ось маленьку стрілочку вниз. І тут у мене є варіанти стандартних блоків, які можна застосовувати для створення своїх моделек. Наприклад, отакий ось куб, сфера, кут, трикутник, скіс. Це ось такий ось е, трикутник з додатковою гранню, можна так сказати. Також циліндр. Стандартні об'єкти. Комбінуючи ці об'єкти, поєднуючи їх різними шляхами, різними методами, можна отримати досить таки комплексні складні фігури. Окей, що взагалі цікавого з ними можна, з цими всіми об'єктами можна робити? Звичайно ж, ці всі функції з ними працюють. Також ми можемо об'єкти масштабувати, тобто збільшувати, зменшувати. Ми, звичайно ж, можемо змінити колір об'єкта, наприклад, натиснути на вкладку Color, на цю ось маленьку стрілочку вниз, і в випадному меню вибрати колір, який ми хочемо застосувати до, до своєї частинки, до свого парту. Так? Ну, наприклад, от зелений блок. Окей. Що ще? Також ми можемо змінювати матеріал об'єктів. Тобто, якщо я зайду в вкладку Матеріал Менеджер, от стрілочка вниз натискаємо, у нас з'явиться можливість застосувати купу різних цікавих матеріалів до об'єкта. Якщо я натисну на ось цю ось кнопочку Матеріал Менеджер, він відкриється в повному своєму такому вигляді. Це не всі матеріали, можна знайти додаткові, можна розширення додати з матеріалами різними. Наприклад, виберу, що колір об'єкта буде червоний, матеріал, наприклад, буде цегла, і отримали ось такий от симпатичний цегляний блок, з якого можна спробувати збудувати будинок. Ось це буде таким невеличким першим завданням для нас. Давайте спробуємо збудувати з цегляного блока щось типу стартової локації навколо, навколо, навколо спавна. Так? Спавн відразу я трошки зменшу. Поставлю з боку цегляний блок. Також можна орієнтуватися за самим бейсплейтом, скільки місця ми займаємо. Тобто, наприклад, раз, потім спаун поставимо точно в квадрат. Є. І тепер розтягуємо цегляний блок сюди. І в висоту також. Ну, наприклад, ось так. Отримав я стіну, так? А е, як же ж мені зробити другу, другу частинку стіни? Звичайно ж, якщо я Я можу знову таки заспавнити стандартний блок, знову застосувати до нього колір, знову застосувати до нього матеріал, але такий шлях дуже складний і дуже довго все це ми будемо таким чином робити. Тому я пропоную просто взяти і скопіювати, так як така функція у нас є. Ми можемо скопіювати, натиснувши спочатку лівою кнопочкою мишки на блок, потім правою кнопочкою мишки у нас відкриється ось таке от меню. І тут є функція копіювати, а потім права кнопка мишки вставити. Отримали два одинакових блока. Можна скористатися комбінацією клавіш контрол C, контрол V, та ж сама дія, або можна продублювати об'єкт контрол D, він ще й заспавниться на тому самому місці, де і е, оригінальний об'єкт. От зараз тут, на цьому місці, два одинакових блока. Тепер я пересуваю. Ось вони. Тепер мені треба отримати ще дві стіни, так? Я виділю спочатку один, одну стіну, потім зажму клавішу контрол і таким чином зможу виділити відразу два об'єкти одночасно. Тепер я скористаюсь комбінацією клавіш контрол D. Тепер у мене вже чотири стіни тут знаходяться, але поки що їх не видно. Виберу функцію Rotate і, відповідно, за зеленим колом повертаємо приблизно на дев'яносто градусів. Тепер можемо порухати наші об'єкти і відмасштабувати їх до необхідної ширини. Чудово. Коробочка наша готова. Тепер було б добре зробити дах. Уже ми бачили, що у нас є об'єкти трикутник і скіс, він зветься, якщо переводити віч, то це скіс. Отже, скористаємось, наприклад, трикутником, ось він. І тепер все, що мені необхідно, це просто його масштабувати приблизно до середини нашого, нашої стіни, потім його розширити і змінити колір, наприклад, на коричневий матеріал, наприклад, на деревину. Щось типу такого. Або навіть краще дошка, ось так от буде гарніше виглядати. Окей, поставили ми половинку даха, контрол D знову дублювали, перемістили, повернули. Є. Тепер наш будиночок має ось такий ось симпатичний дах. Але, знову ж таки, якщо ми подивимось на наш будиночок з різних сторін, ми побачимо, що входу або виходу в ньому немає. Давайте ж їх зробимо. Ми можемо взяти ось цей ось блок, знову вибрати функцію Scale, і тепер трошечки його Змінити. І я хочу відразу передбачити в своєму будиночку і двері, і місце під віконце. Так. Знову контрол D. От так от. Краса. Тепер спробуємо зробити в нашому будиночку. А, і ще я ледве не забув про підлогу. Знову застосуємо. Там можна, в принципі, ось цей порт взяти. Масштабувати його до невеличкого розміру. І тепер на весь будинок зробити дерев'яну підлогу. Так. Потім так. І, звичайно ж, в принципі, можна і металеву підлогу. Чому б ні? Застосовуємо різні матеріали, так. Потім сам спаун трошки підняти, щоб він не резонував текстурками. І ось така краса у нас виходить. Окей, тепер. Тепер давайте створимо, е, створимо вхід в наш будиночок, так? Дублюємо знову блок, знову його рухаю, знову його масштабую. І зміню його колір на коричневий. Зміню його матеріал знову на дошку. Ось так будуть виглядати двері в моєму будиночку. Хоча, можливо, краще ось так. Щоб просто ці от текстурки вони не зливалися, я поставлю ось такий ось, ось такий ось колір дверей. Можна зробити їх, в принципі, і металевими. В принципі, чому б ні, хай буде. І віконце нам також треба зробити. Для цього ми знову дублюємо блок, знову його рухаємо, знову його масштабуємо. І тепер маємо застосувати матеріал Glass, це скло. Матеріал Glass виберемо для нього, наприклад, синенький такий колір. Що ми бачимо зі склом не так, як, наприклад, в реальному житті. Так? Ми бачимо, що скло у нас не прозоре. Щоб ми могли зробити скло прозорим, у нас є ще дві ось такі чудові вкладки, це Explorer і Properties. В Explorer всі об'єкти, які розміщуються в вашому ігровому світі, можна віднайти. А в вкладці Properties ви можете, натиснувши на будь-який об'єкт, змінити його якісь властивості. Наприклад, от його колір, або ж матеріал, або ж, наприклад, є у нас така властивість, як Transparency.
Прозорість. Якщо Transparency рівна нулю, то об'єкт повністю непрозорий. Якщо одиниці, об'єкт на сто відсотків прозорий. Тому я пропоную поставити якесь проміжне значення, щоб скло виглядало подібно до скла. Ну, наприклад, ось так. Досить непогано виглядає. Е, з дверима. Е, щоб двері виглядали також більш гарно, більш привабливо, можна зробити ручку для дверей, використовуючи звичайну ось таку, ось таку ось сферу. Ми зробимо її металевою також. Зменшимо її в масштабі і розмістимо на дверях. Досить таки непогано. Гарненько виглядає. Тепер давайте спробуємо відлагодити нашу гру, подивитися, як взагалі в неї зараз грається. Якщо ми натиснемо на Play, ми зможемо подивитися і побачимо, що будинок наш повністю розвалився, перетворився в руїну. Що ж не так? Що ж ми забули зробити? А забули ми з вами закріпити всі ці об'єкти. Є у нас така функція на вкладці Home. Коли ви натискаєте на якийсь об'єкт, з'являється активне якір. Anchor. Якщо не заякорити об'єкти, то вони будуть, е, будуть фізично переміщуватися в просторі. На них буде е, діяти сила тяжіння, на них будуть діяти рухи гравця, а якщо ж ми закріпимо об'єкти, то вони стануть нерухомими. І от зараз, якщо я натисну на Play, то відповідно все чудово тримається. Зараз я вийти нікуди не можу. Так, не можу. І що мені треба? Ага, то, здається, підлогу треба також поправити. Е, мені треба зробити так, щоб я міг вийти з будиночка. Але спочатку я трошки хочу все ж таки зробити гарний, ну, повноцінну підлогу, яка повністю перекриває нижню частину будинка. Ось так дається нормально. Є. Е, що ж мені тепер зробити, щоб я міг вийти з будинка? В принципі, звичайно ж, ми можемо зробити інтерфейс для дверей, зробити так, щоб натискаючи на клавішу E, ми, вони відкривалися, програвалася анімація відкривання, і гравець міг вийти. Але як на перший урок, це занадто складно. Е, тому пропоную більш простий варіант – це натиснути на двері, натиснути на ручку і знайти в вкладці Properties е, таку властивість, як Can Collide. Колізія – це здатність об'єкта проходити наскрізь через інші об'єкти. Натискаємо на Can Collide, на ось цю ось маленьку галочку, і все. Тепер оці два об'єкти, ручка і двері, стають, в них вимкнена колізія. Тобто через них можна пройти. Вони можуть пройти через різні об'єкти, і різні об'єкти можуть пройти через них. Натиснемо на Play.
І дійсно ми можемо вийти. Вийти, зайти. Окей. Давайте взагалі подивимось на інші цікаві вкладки, що ми ще маємо. Моделі. Вкладка моделі необхідна для того, щоб працювати з три де-модельками. Так? Вкладка Аватар необхідна для того, щоб працювати з моделькою гравця. Вкладка Тест необхідна для того, щоб подивитися, як ваша гра виглядає на різних девайсах. Наприклад, ось так вона виглядає на телефоні. Так? Вкладка View необхідна для того, щоб налаштовувати вигляд вашого робочого полотна. Якщо я натисну, якщо, ну, наприклад, ви любознательний, натиснули отут на хрестик, натиснули отут на хрестик, натиснули ось тут на хрестик, так? Всі робочі вкладки на даний момент закрилися. І от ви дивитесь, натискаєте на блоки, не можете нічого додатково собі відкрити, то ви заходите в вкладку View, вибираєте Properties, вибираєте Explorer і все повернулося. Е, наприклад, якщо вам необхідно, отут збоку був відкритий едітор, в наступних уроках ми ще до нього повернемось, сьогодні ми його розглядати не будемо. Е, окей. Добре, єдина річ, яку б я ще хотів додати в нашу ігрову локацію, це невеличкий такий візуальний ефектик. Е, я пропоную додати всередину нашого приміщення об'єкт сфера. Сфера, так. Далі змінити її матеріал на матеріал неон, змінити її колір на жовтенький і поставити її ближче до, до даху. Є, отримали нашу сферу. Так, і тепер, звичайно ж, її треба закріпити і натиснути на play. Подивимось. Вона як ніби і знаходиться в приміщенні, але при цьому світліше в приміщенні не стало. В чому тут проблема? Проблема в тому, що неон – це просто таке от забарвлення. Воно не дає якогось реального е, світіння і не освітлює нічого. Для того, щоб отримати реальне світіння, ефект візуальний світла, так, вам необхідно зайти в вкладку «Модель», натиснути на вашу сферу, щоб вона була виділена, зайти в вкладку «Ефекти» і вибрати ефект Point Light або ж точка світла. Так? І дивіться, відразу бачимо, що в приміщенні стало світліше. Для того, щоб налаштувати цей ефект, ви маєте зайти в вкладку Properties, і тут у вас є колір світла. Можна вибрати більш е, жовтий такий колір, відповідно до кольору лампи, і вибрати, звичайно ж, brightness, тобто е, світність. Не знаю, як це правильно перевести.
О, яскравість. Яскравість — це правильно перевести на українську мову, яскравість, так? Тобто від максимальної в сорок одиниць, і, ну, а взагалі неможливо було знаходитися в такому приміщенні, до, наприклад, мінімальної нуль, коли це взагалі ні на що не впливає. Є point light або його немає. Можна вибрати якесь таке невеличке значення типу десять, і дійсно приміщення доволі світле, а можливо навіть менше. Можливо, от вісім непогано. Є оце. Натискаємо на play. Все чудово. Досить непогана стартова локація. Добре. Окей. Що ж, в принципі, на цьому все. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних уроках. Бувайте!